вісімнадцятого травня – День пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу і День боротьби за їхні права. Рішенням сталінського режиму тисяча дев'ятсот сорок четвертого року весь кримськотатарський народ був насильно депортований із своєї батьківщини. Лише в перші роки заслання кримськотатарський народ втратив сорок шість цілих два десятих відсотка своєї чисельності. Депортація здійснювалася силами військ ен ка ве ес. Виселенців звозили вантажівками до залізничних станцій, де поміщали у товарні вагони. Уцілілі до тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року вважалися засланими навічно і не мали права залишати місце проживання під загрозою двадцятирічної каторги. Масова репатріація почалася лише тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Верховна Рада України прийняла постанову, якою визнала кримських татар корінним народом України і гарантувала їхнє право на самовизначення у складі України. В останні роки найважливішою подією у справі збереження пам'яті про депортацію та її жертв ставали щорічні багатотисячні жалобні мітинги у Сімферополі. Але після анексії Криму російська влада шанувати пам'ять невинно убієнних заборонила. Крим – це Україна, Донеччина з тобою.